Вітаю вас, дівчатка, з вами Еля і моє в'язання. З'явилося світло, і я вирішила так швидесенько-швидесенько показати і розказати, які у мене просування в звітному проєкті шальної історії. Ну, вони, звичайно, шальні, але вони, як сказала Маруся в своєму відео, що вони у неї шальні, і в мене шальні. Або я, мабуть, їх уже нав'язалася, і поки я ще не, ну, нема в мене натхнення зараз на шалі, на бактуси. У мене всього цього поки вдосталь. У мене є одне таке, що воно мене тяготить. Мені треба зв'язати ось із цієї пряжі бактус чи шальку. А це, що я показувала в прошлом вступному відео, я хотіла зв'язати. Ну, зараз все по порядку. Оце оставлю в останню чергу покажу. Значить так, розпочала я в'язати з оцієї пряжі. Це у мене така бабінка, вона така, трошечки в неї невеличкий ефект фламе є. Такий вона тут тонче, вона так скручена. Тут, мабуть, типа що-то по типу ровниці ниточка і якась ще блискуча, і вся ця ниточка ще тонесенька, мабуть, віскозою перекручена. І от ефект фламе невеликий, але він в різних містах. Оце, що я вже розпочала, це вже третій раз. Я щось розпочинала, воно у мене не в'яжеться, я його обрізаю, викидаю. Десь у мене 2 чи 3 вже, 2 зразочка викинута, вона не лягає так би, як я хотіла, ця пряжа. Це, ви знаєте, з цієї пряжі в'язати отакі комбіновані, ой, набрати декілька видів пряжі, не видів, по кольору, що підходили, з різною структурою ниточки. І зв'язати оці светрики, джемперочки такі, ви знаєте, коли вони ото багато структуровані полосочками. Оце, коли там різна-різна фантазійна пряжа, от такусечка, потім пустить якусь тонесеньку нитку, навіть якусь махеру з паєтками, потім скомбінувати, наприклад, тут такий розовий, рожевий і от такий цвіт бордо. І оце такий, от де многофактурна така пряжа.
Отакий светрик зробити. Ну, на бактус, на шаль, на яку я хотіла, вона не підійшла. Кажу вам, два зразочка пішло на смітник. Далі я взяла, це у мене оставалась бобінка от моєї шапки двосторонньої біні і от мого бактуса, яка я в'язала в тестовій групі, бактус горобина. Я вже вирішила, зв'яжу таку асиметричну, на що хватить, а потім добавлю якийсь другий колір. Навіть я вам зараз більше скажу. Я хотіла сюди додати в дві ниточки оцей колір і зробити її таку комбіновану. Ну, вона, знову ж, вона тут темна, вона набагато світліша. Тоже поки відклала. Далі розпочала в'язати із отакої. Це, ось, бачите, вона така зелена. Ось такий темно-темно, щось між смарагдом і, ви знаєте, такою темною хвоєю. Розпочала в'язати те, що я думала і хотіла. Тоже мені нічого не понравилось. Тоже я це откинула. Але ж це вже було потім все. А, ні, у мене ще є один начатий процес і теж обірваний. <laughs> Навіть не знаю, де я його діла. Ну, він також є, і я його одложила в сторону. І ось нарешті я вам розповім. Зараз я це все поубираю, щоб воно нам не мішало. І зараз я вам розповім про це. Значить, це Alize 800. І я розпочала в'язати отаку, ну, шаль, бактус. Це шаль Харуня називається. Вона так погано виглядає, ну, колір погано передається і, в общем, я почала в'язати. Також розпочинала я, наверное, раз 8, як мінімум. Все мені не так, все мені не то. Мені і зараз вона не нравиться. Навіть зараз мені не нравиться ні грама. Я навіть не знаю, чи мені її в'язати і далі. Ну, як не крути, мені треба зв'язати до шапки оцю шальку. Я вже більше Ну, так, думаю про себе взяти оцю ниточку вдвічі скласти і зробити якийсь комбінований такий бактус асиметричний і зв'язати його. Ну, тому що, ну, ніяк мені не нравиться щось мені, як вона в'яжеться. То лі цей тиждень у нас такий важкий, ну, всі знають, який у нас оцей тиждень зі світлом таке. І ти такий виснажений і морально, і фізично. Ой, ну ніяк щось не йде. Ну, буду сподіватися, що в мене щось вийде. Ну, хотілося б, щоб у мене щось вийшло, а поки отаке, що в мене є. Не можу я нічим похвалитися, не можу я ні що вам показати, щоб вам було щось цікаво. Але, ну, так є, таке наше сьогодення. Ну що ж, зараз, мабуть, я з вами буду прощатися. Я хочу побажати вам всього самого-самого найкращого, головне перемоги, головне миру, тихого неба, світла в кожну хату, тепло і воду. З вами була Еля, і я сподіваюся, ми з вами ще скоро зустрінемось.